Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в лютому місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого лютого відбудеться повний місяць в знаці Лев, і це для вас буде восьмий сектор гороскопу. Про що ми взагалі говоримо в контексті повного місяця? Це завжди, е, говориться про завершення, про підсумок, про інсайт. І це в першу чергу стосується вашого восьмого сектору гороскопу. А восьмий сектор гороскопу відповідає за чужі гроші. І як це може працювати? Наприклад, ви брали кредит, і зараз ви закінчуєте виплати по кредиту. Це може бути кредит, е, на житло, чи на автівку, чи інший побутовий кредит. Або, наприклад, е, ви отримували фінансову допомогу від держави. Це можуть бути декретні виплати, це може бути інша соціальна допомога, але зараз це припиниться. Або, наприклад, ви, е, значить, отримували просто допомогу в, е, від, е, свого партнера, чи від батьків, чи від будь-яких людей, які вам допомагали, родичів і так далі. І зараз це припиниться. Тобто в такому форматі у вас може працювати початок лютого. Наступна тема – це Уран, адже четвертого лютого Уран розвертається з ретроградного в прямий рух. Нагадаю, що зараз ця планета транзитом проходить по знаку Телець, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. І хочу сказати, що Уран – це взагалі така глобальна трансформаційна планета, і коли він рухався ретроградно, ви могли, е, все переосмислювати, що стосується п'ятого сектору гороскопу. Переосмислювати, переробляти, дивитись назад. А це сектор, який стосується бізнесу. Можливо, ви думали, як реорганізувати ваш бізнес, як він може працювати по-новому. І цей період ретроградності Урана, який складав близько п'яти місяців, місяців, починаючи з жовтня минулого року до зараз, до лютого, ви могли все думати, організовувати, як буде краще, можливо, впроваджувати якийсь тестовий режим, що стосується вашої діяльності, вашого бізнесу. От, можливо, у вас магазин, можливо, ви працюєте онлайн. Ну, тобто, звичайно, в кожної людини це все індивідуально. От, а зараз, коли вже Уран розверте, розвернеться, ви можете втілювати в життя свої ідеї. І якраз це добре робити, тому що Уран зараз проходить останній градус Тельця, вже буквально за декілька місяців він перейде в знак Близнюки і, відповідно, сектор впливу Урану у вас зміниться. І, звичайно, це ще тема дітей, можливо, ви думали там, куди дитину відправити в кращу школу, чи в кращий університет вчитися, чи, можливо, якесь житло для неї підібрати і так далі. Це ще стосується вашого хобі, можливо, ви там займаєтесь фотографією, чи ви вишивали, чи інше якесь, яке у вас є хобі, і ви хотіли його реалізовувати, втілювати, тобто заробляти вже на цьому. Наступна тема – це Меркурій, адже шостого лютого Меркурій змінює знак і переходить в знак Риби, і це для вас буде третій сектор гороскопу. І Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, за спілкування, за підписання документів, за е, взагалі техніку, транспорт. І третій сектор теж відповідає за те, за це саме, це як ікс два, тому що Меркурій керує знаком зодіаку Близнюки, а третій сектор – це і є Близнюки, тому що починаємо рахувати з Овна. Овен, Телець, Близнюки, розумієте? І тобто в цих сферах вам буде як дуже легко, розумієте, якщо у вас є якісь переговори по роботі, чи просто вам потрібно з людиною налагодити контакт, домовитись, то, розумієте, ви як будете знаходити самі підходящі слова і, типу, буде відчуватися цей вайб, що вас розуміють, що дійсно розуміють вашу ситуацію, чи розуміють там структуру роботи вашої компанії. Тобто, звичайно, в кожного це індивідуально. Можливо, це період, коли ви будете обирати собі новий автомобіль чи нову техніку. І зауважу, що якщо ви надумаєте щось купувати, то варто це робити десь максимум до двадцять третього лютого. Потім ви зрозумієте, чому я так, так сказала зараз. Наступна тема – це Венера, адже десятого лютого Венера змінює знак і переходить в знак Риби. І це знову ж таки для вас буде третій сектор гороскопу. І тут, ем, так як Венера – це планета, яка відповідає за кохання і за гроші, це означає, що в цьому місяці гроші у вас саме в цій сфері. Наприклад, якщо ви займаєтесь консультаціями, якщо ви працюєте з людьми, тобто гроші в консультаціях, в людях, в знайомих, розумієте, ви можете просто розказувати про свої послуги, там, наприклад, що ви працюєте астрологом чи психологом, чи що ви консультуєте бізнес. Просто сидіти в кафе з подругою і про це говорити. Ваша подруга може розказати комусь іншому, і у вас так можуть з'явитися нові клієнти. І е, це ще тема пов'язана, що, можливо, ви підпишете якийсь договір, е, будете підписувати навіть багато договорів по Венері, тому що е, тут якби і є ваші гроші в тому, розумієте, можливо, якщо ви працюєте продавцем техніки чи автомобілів, то у вас має бути топ-місяць продажів, тому що тут є Венера. Наступна тема – це Сатурн, адже чотирнадцятого лютого Сатурн змінює знак і переходить в знак Овен. І хочу сказати, що це надовго, це соціальна планета, яка в одному знаці знаходиться близько двох з половиною-трьох років, і стільки буде перебувати він в Овні, а це означає, що він буде знаходитись у вас в четвертому секторі гороскопу. І про що ми тут можемо говорити? Звичайно, що цей період, коли вам треба звернути увагу саме на цей четвертий сектор, і взагалі Сатурн – це планета, це як такий суворий вчитель, який нас всьому вчить. І він дуже любить, щоб все було по закону, щоб все було впорядковано, щоб всі е, е, папери були, лежали на місці. Розумієте, він дуже педантичний. І як це на вас може вплинути? Це стосується особливо вашого місця проживання, нерухомості і еміграції. Наприклад, що стосується місця проживання, якщо ну, ви не любили, наприклад, наводити порядок, то у вас в житті будуть траплятися такі ситуації, які змусять вас там більше прибирати, слідкувати за своїми речима і так далі. Можливо, у вас буде ситуація, коли ви не зможете знайти свій документ, наприклад, паспорт, і ви все перешукаєте і не зможете його знайти. Ну і це достатньо проблематично, потрібно подавати на, до, на втрату, потім на новий документ, так? І е, це складно, і, можливо, ви приймете рішення, що все, ні, все має мати своє місце, все має бути поскладено і так далі. До прикладу, може ви там забуде, загубите ключі від автомобіля, не зможете знайти. І другі ключі від автомобіля не зможете знайти. І ну, це теж якісь будуть такі ситуації, які вас будуть до цього спонукати. Або, наприклад, ви здавали квартири в оренду чи одну квартиру, мали такий пасивний бізнес, але не контролювали комунальні послуги, чи оплачують ваші орендарі комунальні послуги. І у вас там, наприклад, дуже-дуже велика сума боргу надійшла, і вам відключили воду, світло, ну все просто. І ви в шоці, того що ви це не контролювали. Розумієте, і це змусить вас, ну, бути більш уважними до таких ситуацій. От. А наступна тема – це сонячне затемнення, адже в лютому вже починаються затемнення. Це зимово-весняні затемнення. сімнадцятого лютого відбудеться перше затемнення, це сонячне затемнення в знаці Водолій, і це для вас другий сектор гороскопу. Хочу сказати, що сонячне затемнення – це як новий місяць, але воно має набагато більшу силу. І завжди по затемненням відбувається те, що вже назрівало, що вже мало відбутися, розумієте? Можливо, ви просто ну, не могли наважитись на це, сумнівались в собі і так далі. У вас було багато страхів. То, що, звичайно, всі люди проживають ці емоції, і це нормально. І це у вас буде стосуватися саме другого сектору гороскопу, а це сектор, який відповідає за нашу самооцінку і за гроші, які ми самостійно заробляємо. І, можливо, саме тут у вас буде пропозиція нової роботи. Тобто вам чи запропонують бізнес разом робити, чи запропонують якесь партнерство, чи це буде якась нова робота. І якщо ви туди підете, погодитесь на цю роботу, то по затемненнях це то, що надовго вже, це, знаєте, як робота, яка у вас вже буде надовго. І так само, що стосується, значить, заробітків, це будуть у вас вже постійні стабільні заробітки. Так само про самооцінку. Це ви, ну, розумієте, будете цінувати себе по-іншому, ви подивитесь на себе з іншої сторони. Ви можете навіть собі на папері виписати ваші хороші якості, ваші, знаєте, якості, які вам, може, не дуже подобаються, якусь вашу тіньову сторону, розумієте, проробити, що ви в собі цінуєте, що ви якось, до чого ви зневажливо ставитесь, і головне цінувати себе, любити себе, і на цю енергію завжди приходить і любов, і гроші, і в основному всі блага. А через два тижні, третього березня, відбудеться місячне затемнення в знаці Діва. Про нього я розкажу в березні, але хочу сказати, що цей період з сімнадцятого лютого по третє березня, цей період називається коридор затемнень, і в цей період варто утриматись від прийняття важливих рішень. Тобто, ну, якщо вам запропонують йти на роботу, окей, але, типу, якихось таких кардинальних, розумієте, з кимось посваритися, сказати все, я йду, розлучаюсь, чи ще щось. Ну, в кожного там якась може своя сфера працювати. Ну, основна для вас сфера – це, звичайно, сфера грошей. Е, от, але може і інша сфера працювати. Е, і, е, розумієте, це буде складно якби вернути назад, повер-, помиритися з цією людиною, ви можете з нею не спілкуватися роками, потім е, щось переграти на роботі, з колегами, з начальником. Ну, тобто, щоб ви були до цього обачними. Наступна тема – це сонце, адже вісімнадцятого лютого сонце змінює знак, переходить в знак Риби, і це для вас буде третій сектор гороскопу, і на найближчий місяць часу буде актуальна тема ця третього сектору. Це спілкування з людьми, це підписання документів, це значить е, транспорт, якісь поїздки недалеко, техніка. І, як бачите, у вас в третьому секторі ще знаходиться Меркурій і Венера, тобто цей сектор дуже виділяється в лютому місяці.
І останнє в цьому відео – це ретроградність Меркурія. Адже починаючи з двадцять шостого лютого по п'ятнадцяте березня Меркурій буде ретроградним у вас в третьому секторі гороскопу. І це якраз такий період подивитися в минуле, саме подивитися на теми спілкування вашого з іншими людьми, і особливо з родичами, братами, сестрами. Можливо, в якихось ситуаціях ви вели себе некоректно, чи хтось навпаки по відношенню до вас так себе вів. Ну, тобто це такий період переосмислення. Ще, що стосується документів, ви можете, якщо ви там е, виробляли якісь документи, наприклад, якусь собі візу робили, потім там закинули, не доробили і так далі. Це такий період в цьому розібратися, тому що ретроградність Меркурія завжди там дозволяє нам подивитись назад. Так само, що стосується техніки, автомобілів, можливо, у вас там старий автомобіль в гаражі стоїть, ніхто на ньому не їздить, та краще продати, щоб люди інші користувалися, розумієте? Тобто це такий період переосмислення. Ось такий цікавий місяць чекає на вас, козироги. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.